Всім привіт! Рада вітати на моєму каналі Наталі Лайм. І сьогодні я хочу зробити одну маску. Я її ще ні разу не робила, але підглянула її у однієї дівчинки-блогера на каналі і вирішила, ну, скажімо так, спробувати і обов'язково розповім ефект від неї і після використання. Взяла ось такий лоточок, він на 500 мл, тому у дівчинки всі розрахунки 200 мл маски, тому я, щоб так для себе приблизно визначити, я вирішила в цей лоточок маску насипати половину. Використовую я маску Бестія, да, українська маска, вона дуже дешево коштує, 1000 гривень, 89 гривень, начебто я покупала 1000 грам, боже, заговорююсь. Купувала десь 89 гривень, нічого від неї не очікувала, купувала на емоціях після того, як попередню, яку я купила в мейкап, я просто викинула. Але виявляється, що даремно, тому що дівчинка, яка цю маску порекомендувала, вона каже, що якраз для такого методу можна використовувати саме ті маски, які вам не підходять. Також в маску треба масло. У мене в даному випадку масло манго. Ви не звертайте увагу на таку етикеточку, тому що масло манго має таку саму, скажімо так, свойства, не можу згадати слово, як кокосове масло, що при нижчих температурах воно гусне, при більш високих воно рідне. І я її часто ну як часто, для того, щоб мати таку рідку консистенцію, її треба покупати в гарячій воді. Відповідно, я це і зробила. Маска давно маслом цим не користувалася, тому вона вже навіть має поганий запах, отакий старий, але, як казала дівчинка, якраз такі масла можна використовувати, бо вони ніяк негативно на волосся не впливають. І тому я додала від себе, що в неї не було, із-за того, що в мене трошки погано пахне саме масло манго, в мене є від Аромазон отакий екстракт ароматизатор манго. Він натуральний, його можна додати як в косметику, так і в їжу. І я думаю, що декілька капель я саме добавлю його для своєї масочки. І основним компонентом, що там є, це кератин. І вона рекомендувала теж взяти кератин About, але я пішла спеціально в Єву. Буде потім відео, що я пішла за звичайним кератином, а у мене покупок є на відео ціле. Але такого в стекляних, скажімо так, бутилочках не було, але я взяла такий кератин, два саше, один спробую, як тут описано, тобто лише, ну, по опису, а це я вирішила, так як тут не 100%, там не екстракт чи ще щось, я вирішила це саше повністю додати до своєї маски.
Там, я не знаю, чи буде це гірше чи ні. Якраз і провірю, бо цей кератин розбавляється один до одного з водою. А я його добавлю в маску. Ну, не знаю. Отакий тест буде. Ну що, змішуємо. Я, мабуть, поки добавлю, а потім до вас повернуся. Ось я вже десь приблизно половину положила маски. Тепер з розрахунку треба 2 столові ложки масла. Ну, мабуть, зараз почистимо свою ложку. Будемо зараз щось пробувати. Ось таким. Ага, як у мене не вийшло. Так, трохи рукою все закрию. От вам і оказія. Ні, давайте ми це вилиємо. 2 столові манго я не назбирала. Зараз повернеться воно назад. А, візьмемо тоді інший. У мене ще є отаке старе масло, теж давно лежить. А, масло алоє вера. Давайте ним, да. Так, що? Теж треба вскрити. Так, мабуть, мені знов треба буде до вас повернутися згодом. Як ви думаєте, я довго буду наливати таким способом масло? Мабуть, так. Ну, нічого. Я терпляча. Трохи я змогла додати, бачите, масло. Тепер добавлю цей філер. Ні. Він же десь повинен відкриватися. Ага. Добавлю. Так. Філер добавила. І тепер я хочу, щоб покращити запах. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, один, 13, 13, 15. Мені його не їсти, але я надіюсь, цього вистачить. Ой, пахне гарно. І тепер це все треба гарненько перемішати до однорідної маси. І основне, що поки я мішаю і залишаю цю маску, основне, що її якраз треба наносити Перед миттям голови на 20-30 хвилин і після того мити саме голову і вже, ну, як по-звичайному. Дівчинка сказала, що це етап зволоження, миття зволоження. Ну, це перше зволоження перед миттям. Ну, ось в мене дуже швидко ці всі компоненти доволі однорідно змішалися. Ну, ось така маска. Ну, давайте будемо пробувати, тестити і разом використовувати. Я, до речі, саме зараз і піду її наносити. Всім хорошого дня! Отаку маску ми зробили, начебто все гарно перемішалося. А від вас коментуйте, якщо вже такою хтось користувався, може теж знав і раніше. Ставте лайки, це буде допомагати, скажімо так, знаходити мені нових підписників і спілкуватися з однодумцями.